Скажіть, де ви навчалися, і я скажу, який ви фахівець. Як ви обрали навчальний заклад? Як ви там навчалися? Як ви писали дипломну роботу? Де ви підвищували кваліфікацію? Хто є вашим супервізором? До яких організацій, спілок та асоціацій ви входите? І все це формує нашу професійну репутацію та наш образ як фахівця. Це те, чим ми себе наповнюємо не тільки знаннями, але і цінностями, і взагалі відношенням до людей, до професій. Ось це мої сертифікати про підвищення кваліфікації до 2020 року, тому що далі були вже електронні. І з цієї всієї купи більше сотні сертифікатів і тисяч годин велику кількість я показати не можу, тому що це були неправильно обрані місця і люди. Не допускайте моїх помилок. Давайте зустрінемося на вебінарі Мар'яни Флюнт.